Часто питають по Ланосі. Якраз е, знімаю людині стартер, замовила з Тіктоку. Міряю компресію. Компресія дванадцять в Ланосі. Так що компресія бомбезна. Мотор робочий, є відео в Тіктоці, як він робить. Мотор масла не брав. Також є коробка, комплект кондиціонера є. Кому потрібно, скоро вже йде весна, літо, скоро буде жарко. Електро, ой, не електро, гідропідсилювач руля є. Ось йде повністю комплект. Рейка з гідропідсилювачем. Також є новий редуктор, люди поставили. Генератор новий тут стояв. Так що, що потрібно по Ланосі, ще є трошки запчастин. Крило продане, фара продана. Таке, така задня кришка, дверка водійська також продана. Такий він по салончику. Так що